Він перший при зручній нагоді, коли бої тривали жорстко, підняв на сході український прапор із написом коротким «Шостка». Військові побратими продовжать його справу. У наших у серцях він житиме віднині. Смерть ворогам, герою слава, навіки слава, слава Україні!
двадцять шостого жовтня в Шостці попрощалися з незмінним патріотом України, шосткинцем, командиром відділення взводу спецпризначення Мирославом Ляшком, який став на захист рідної землі ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Народившись в нашому місті і проживши тут все своє недовге життя, Мирослав отримав середню освіту, потім вступив до вишу в обласному центрі і всіма своїми діями доводив, що є справжнім сином України.
Весь цей час готував себе до захисту батьківщини. Тренувався, плигав з парашутом та наполегливо займався історією національно-визвольної боротьби свого народу. Служив у Житомирській дев'яносто п'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді. Далі був Майдан. Першим в Київ вирушив батько Віталій, а Мирослав організовував Шостці патріотів для ротації. А коли на Майдані стало гаряче, терміново виїхав на барикади, брав активну участь у бойових сутичках, боровся за незалежність рідної України. У червні дві тисячі чотирнадцятого року добровольцем пішов в батальйон спеціального призначення «Азов». Боронив Маріуполь, Мар'їнку. Вперше встановив державний прапор України з власним написом «Шостка» в селі Широкине Донецької області.
За бойові заслуги був нагороджений медаллю за оборону Маріуполя. Після повернення до Шостки організував та очолив громадську організацію «Об'єднання учасників АТО «Братерство», щорічний патріотичний табір імені Івана Євдокименка. У дві тисячі двадцятому став депутатом Шосткинської районної ради, а коли розпочалася повномасштабна війна, в перший же день знову пішов добровольцем захищати Україну.
Ми згадуємо його як молоду, дуже чисту, справжню, з високими моральними якостями людину, з прекрасним почуттям гумору, людину, для якої важливі були принципи. Ми перетиналися багато разів на тих важливих подіях, коли дійсно потрібно було захищати Україну в тилу, демократію в тилу, принципи в тилу. І ми, наша команда, передаємо найщиріше співчуття Родині, побратимам.
двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року був поранений під Бахмутом і в госпіталі дізнався, що його заявку на зарахування до бригади «Азов» схвалено. А як тільки повноцінно став на ноги після лікування, пішов боронити Лиманський напрямок.
Мирослав пройшов важкий, але дуже яскравий шлях. Він поставив дуже високу планку для своїх побратимів, для кожного з нас. Він був прикладом. Прийшовши в чотирнадцятому в Азов, він був тим, хто закладав перші камушки Азова, перші, перші кроки. Потім він прийшов сюди робити, повернувся додому робити зміни, перетворювати державу на справжню європейську країну. І Шостку в тому числі. А потім він повернувся до нас. На жаль, не всі герої повертаються домой зі щитом, деякі на щиті. Але кожен з нас знає ціну перемоги. Кожен з нас знає, що перемога так просто не дається.
Це була усміхнена, мотивована і вперта людина, яка жадала деокупації всіх українських земель і знищення всіх ворогів своєї нації. З Міріком ми пройшли бойові дії, штурмуючи Мар'їнку, перебуваючи в Іловайську, звільняючи селище Широкіне. І наш шлях з ним завершився, звільняючи Серебрянський ліс на Кремінному напрямку. Пам'ятаємо! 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 Героїв Міріку тричі! Слава! Слава! Слава!
двадцять першого жовтня сержант Мирослав Ляшок отримав тяжкі поранення під час виконання службового завдання. А через два дні героїчне життя патріота завершилося.
Він захищав її на Майдані Незалежності. Він з першої хвилини широкомасштабного вторгнення став на захист нашого рідного міста, громади, всієї України. Він герой, в якому ми повинні вчитись патріотизму, вчитись бити ворога. Ми повинні об'єднатись і вбити рашистів. Слава герою! Слава Україні!
Захисник України Мирослав Ляшок приєднався до небесного героїчного війська, навіть не дочекавшись свого нащадка, який мав з'явитися на світ у найближчі дні. В скорботі залишилася родина героя, вся шосткинська громада і вся Україна. Адже завдяки саме таким мужнім синам наша ненька і досі чинить супротив ненависному ворогу. І з кожним днем, завдяки нашим захисникам, ми все ближче до перемоги.
Герої не вмирають, вони у вічність йдуть. Сумує місто, у скорботі Україна. Герой йде в свою останню путь. Вшануймо пам'ять, станьмо на коліна.